Доброго дня, малята! Всі ви вже добре вивчили цифри та вмієте рахувати. А сьогодні я розкажу вам про те, що лічба буває порядковою і кількісною. Коли ми рахуємо кількість предметів, ми відповідаємо на питання «скільки?» Один, два, три. А коли ми рахуємо порядковою лічбою, то ми відповідаємо на запитання котрий, який? Перший, другий, третій, четвертий. Порахуємо кількісною лічбою. Скільки сонечок у небі? Одне. Скільки зайчиків на полянці? Чотири. Скільки квіточок? Три. Скільки хмаринок? Дві. А тепер рахуємо порядковою лічбою. Відповідаємо на питання котрий, який? Червоний зайчик який по порядку? Перший. А синій зайчик який по порядку? Четвертий. Жовта квіточка яка по порядку? Друга. А червона квіточка яка по порядку? Перша. А фіолетова квіточка яка по порядку? Вірно, третя. Ось бачите, дітки, як це легко рахувати і кількісною, і порядковою лічбою. Друзів ведмежа чекає, день народження справляє. Веселіше разом грати, танцювати та співати. Першим тигриня вітає, подарунок свій вручає. Там солодощів багато, буде ведмежатку свято. Яким по порядку прийшло тигриня? Так, вірно, першим. Другий гість курча жовтеньке, в нього квіточки гарненькі, подарунок просто з лугу, буде радістю для друга. Яким по порядку прийшло курча? Так, вірно, другим. Третім кіт прийшов лукавий, пісню замурчав ласкаво. Їх підхоплюйте, малята, разом весело співати. Який по порядку був кіт лукавий? Так, вірно, третій. Гість четвертий поспішає, марно часу не втрачає, щоб ніхто не нудьгував, з друзями в м'яча зіграв. Який по порядку був цей гість? Так, вірно, четвертий.
П'ятий заєць і на диво їде спритно і сміливо. Він веде велосипед і везе троянд букет. Який по порядку був зайчик? Правильно, п'ятий. Шосте білченя руденьке, за столом сидить тихенько, чай солодкий попиває, іменинника вітає. Сьомий гість єнот відважний, йде без поспіху, поважно. Із-за моря він прибув, подарунки не забув. Восьмий кріт прийшов на свято, овочів приніс багато. Треба гарно працювати, щоби друзів пригощати. Гість дев'ятий півник подарував годинник, щоб раніше друг вставав, на зорі не засинав. А десятим був індик, поспішати він не звик, по дорозі зупинився, на годину запізнився. Поки одні звірята поспішають на день народження, інші крокують до лісової школи. Нумо, порахуйте порядковою лічбою всіх учнів, які йдуть до школи. А тепер порахуйте кількісною лічбою, скільки білочок читають книжечки. А скільки собачок спостерігає за учнями? Сьогодні на занятті ми з вами навчилися рахувати кількісною та порядковою лічбою. Кількісна лічба відповідає на питання «скільки?» Один, два, три. А порядкова відповідає на запитання «який?», «котрий?», перший, другий, третій. Скільки у вас носиків? Один. Скільки вушок? Два. А тепер рахуємо пальчики по порядку на своїй ручці. Який, котрий? Перший пальчик, другий, третій, четвертий, п'ятий.